Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги сукню для дівчаток. Дане дитяче літнє плаття призначене для особливих випадків, таких як день народження, весілля або святкування будь-якого іншого свята. Виготовлено з високоякісної тканини, яка забезпечує комфорт вашій дитині. Дане плаття додасть гарний настрій вашій донечці та зробить її найкращою принцесою в світі. Воно доступне в різних розмірах для дівчаток різного віку, що дозволяє підібрати найбільш підходящий варіант. Пропонуємо до вашої уваги дитячі кросівки, що світяться. Дані кросівки – це дитяче взуття, створене, щоб маленьким ніжкам було максимально комфортно. Взуття виготовлено з м'якої штучної шкіри та має шнурівку для надійної посадки. Вони підходять як для хлопчиків, так і для дівчаток. М'яка підошва забезпечує підтримку та амортизацію, що робить їх ідеальними для новонароджених та малюків віком до 18 місяців. Кросівки доступні в різних розмірах, щоб забезпечити ідеальну посадку для кожної дитини. Пропонуємо до вашої уваги літню футболку з алфавітом. Дані футболки – це зручний та стильний одяг для дітей від 2 до 8 років. Виготовлений з високоякісної бавовняної тканини, тому вони будуть м'якими, дихаючими та ніжними до шкіри. Футболка має модний дизайн з алфавітом, квітами та елементами ретро-стилю. Завдяки круглій горловині та коротким рукавам вона забезпечує невимушену посадку та дозволяє легко рухатися. Доступна в різних розмірах та кольорах, що дозволяє легко підібрати ідеальну форму для вашої дитини.
Пропонуємо до вашої уваги дитячу магнітну іграшку «Лабіринт». Даний магнітний лабіринт – це весела дерев'яна гра-головоломка, яка допомагає розвивати дрібну моторику та здатність дітей вирішувати проблеми. Завдяки міцній дерев'яній дошці з магнітною паличкою діти зможуть пересувати металеві кульки через лабіринт. В ньому будуть різні перешкоди, що дозволить дітям використовувати свою логіку та творчі здібності. Іграшка виготовлена з безпечних високоякісних матеріалів, що робить її ідеальним подарунком для дітей віком від 3 років. Пропонуємо до вашої уваги теплі світшоти для малюків. Даний світшот – це універсальний одяг, який чудово підходить як для дівчаток, так і для хлопчиків. Виготовлений з високоякісного матеріалу та має модний дизайн. Він ідеально підходить для повсякденних випадків та може поєднуватися з різним одягом для створення стильного образу. Представлений у різних розмірах та кольорах. Завдяки теплому матеріалу чудово підійде для весняно-осіннього сезону. Даний світшот буде чудовим доповненням до гардеробу вашої дитини.